Це найнеочікуваніша новинка кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі, на каналі Cloud Castle. Мене звати Андрій. Сьогодні дивимося на новинку від Oxva. Огляд на третю звичайну прошку вже вийшов на нашому каналі, десь тут ви можете його побачити. А сьогодні розпакуємо, подивимось на ультру. Сильно наперед забігати не буду, але основна відмінність ультри від прошки – це екран. Тут у нього він сенсорний і набагато більше, ніж звичайної прошки. Не затягуємо, опускаємо камеру вниз і йдемо розпакуємо цю новинку. Oxva Xlim три ULTRA в кольорі Mocha Brown, і відразу бачимо, що картриджі йдуть об'ємом у нас три мілілітри. Великим кружочком у нас позначається Never Flavor Fade. Це оновлення чіпу, який знаходиться всередині. Трішки пізніше розповім вам, як він працює, для чого він взагалі потрібен. На боковій стороні основні переваги – це Never Flavor Fade, те, що вам уже розповідав, Clearest Touchscreen, тут сенсорний екран йде, півтори тисячі міліампер акумулятор, і в картриджах використовується технологія Unitech два нуль. З іншої сторони, як і у всіх девайсах Oxva, показаний опір, який підтримує цей девайс, і галочками помічені ті, які йдуть у нас в комплекті, це нуль шість та нуль вісім. Позаду у нас зазначений опис девайсу і комплектація, яку ми зараз і побачимо. Під коробкою нас зустрічає папірець із назвою девайса Xlim три Ultra, Ultra Control, Ultra Flavor. Відкриваємо її. І досить зручна штука, яку я поки не бачу, щоб хтось інший робив. Це ось такий ремінець, за який ви тянете і дістаєте девайс, не потрібно вам його виковирювати пальцями із середини. Девайс поки відкладаємо в сторону і подивимося на комплектацію. А в комплекті у нас папірець номер один, інструкція, як користуватись екранчиком. Папірець номер два – це картриджі, які підтримує цей девайс. І третій папірець – це інструкція, і, до речі, вона є українською мовою. Далі мій улюблений брендований кабель Type-C Oxva. І на кінець картридж об'ємом три мілілітри, опором нуль вісім. А тепер беремо в руки сам девайс. Подивимося, як він спочатку виглядає. Позаду така, типу, під шкіру зроблена зі строчками панель. Збоку це перемикач, який вимикає або вмикає кнопку Fire. І збоку у нас регулювання затягування, до речі, нестандартне, не таке, як було раніше. Воно має два основних положення. Це або закрита затяжка, коли залишається один маленький отвір, або вільна легка затяжка, коли залишається також один отвір, але великий. Хоча, знову ж таки, ви можете виставляти собі, як вам, як вам зручно, як вам потрібно. Знизу по стандарту зарядка Type-C на два ампери. Знизу базу вони не змінили, все залишилось як було. І, до речі, ця резинка, вона запобігає потраплянню рідини до датчика затягування. Час від часу її можна знімати і чистити. Ну і поїхали, вмикаємо девайс. П'ять разів натискаємо на кнопку, є вібрація, є Oxva. Як я вже казав, екран у нас, до речі, тут сенсорний. Свайпаємо, не свайпаємо. Спочатку треба його розблокувати.
Свайпаємо наліво, можемо змінювати потужність. До речі, є вібрація. Далі свайпаємо направо. Тут у нас лічильник кількості затягувань, який рахує по дням, по тижням і навіть по місяцях. Тобто ви можете відслідковувати, скільки ви парите протягом цілого місяця. Я думаю, це непогано підійде для людей, які хочуть кинути парити або палити. Далі свайпаємо знизу вверх і відкривається у нас Vaping Animation, це анімації при затягуванні. Тепер свайпаємо зверху вниз і потрапляємо в меню. Тут відразу бачимо Eco Mode, він працює так само, як в телефоні, обмежує потужність, обмежує яскравість екрану і таким чином акумулятор у вас буде довше тримати, поки вмикати його не будемо. Далі в нас йдуть налаштування. В налаштуваннях ми можемо вімкнути або вимкнути вібрацію, змінити тему і змінити так само анімацію при затягуванні. Наступний пункт – це мова. Можна обрати мову. Я сподіваюся, українська мова тут має бути так, вона у нас є, вибираємо її. Йдемо далі. Екран. Екран тут ми можемо регулювати яскравість самого екрану і вибирати час, коли він буде вимикатися після бездіяльності. Далі в нас іде путівник, тут у нас є інструкції, це як користуватися екранчиком, інструкція – це ку ар-код, посилання на звичайну паперову інструкцію, ну і інформація про ваш девайс. І є загальні налаштування, тут його можна вимкнути, перезапустити, і навіть є якийсь пункт меню скидання системи, я так розумію, до базових налаштувань. І, до речі, щоб повернутися із меню, просто зліва направо свайпаєте і ви повертаєтесь на головний екран. На головному екрані ми бачимо саме основне, це відсотки заряду акумулятора вісімдесят два, п'ятнадцять ват потужність, і знизу у нас іде R, це опір картриджа, P – це паф, кількість затягувань, і T – це час вашої останньої затяжки. Тепер натискаємо і тримаємо на екран, і тут можемо обрати теми, які у нас є. Давайте цю ж і встановимо, яка в нас і анімація. По екранчику це все, основні моменти і інструкція, як користуватися екранчиком, я вам розповів. А тепер переходимо до картриджів. Такими картриджами на три мілілітри я вже користувався, коли робив огляд на Oxva Xlim Go два. До речі, хто не бачив, зверху в підказці буде це відео. Картриджі непогані, вони в цілому не відрізняються від звичайних топфілів. Єдине, що тут заправка трішки зручніше. Вона з таким більшеньким хлястиком легше відкривається, і наскільки я пам'ятаю з свого досвіду, то проблем з цим хлястиком не було, в кишені він не відкривався, але побачимо, як воно буде цього разу. Відкриваємо резиночку. Беремо Юліка зі смаком чорниця малина. До речі, огляд скоро або має вийти, або вже вийшов на нашому каналі. Якщо він вийшов, зверху буде посилання на це відео. І заправляємо. Картридж заправили, чекаємо п'ять хвилинок, знімаємо захист і переходимо до першого враження. Тепер розповідаю, як працює оця технологія. Як я прочитав на сайті Oxva, вона зроблена для того, щоб смак передавався однаково як на двох відсотках заряду, так і на ста відсотках заряду. Тому що в більшості девайсів, коли девайс розряджається, він потихеньку втрачає свою потужність і втрачає так само смакопередачу. А тут цієї проблеми не має бути, але це ми спробуємо вже на досвіді експлуатації. Зараз спробуємо смак. Регулювання затягування залишаю повністю відкритим.
На повністю відкритому регулюванні затягуванні затяжка дуже вільна, але смак зараз передається дуже-дуже добре. Пар все одно залишається теплим, він не гарячий, його багато реально. На жаль, показати це в Ютубі не можу, бо можуть заблокувати. Смакові властивості, як і у всіх в цілому девайсів від Oxva, на високому рівні, напевно, на найвищому із усіх подсистем, які я зустрічав. Холодок передається добре, солодкість передається ще краще, ну і в цілому смакові властивості рідини відчуваються дуже-дуже добре. Давайте ще закриємо регулювання затягування і спробуємо так. Чесно кажучи, не сильно мені сподобалось на повністю закритому регулюванні затягуванні, тому що є якийсь посторонній шум при затяжці. Але в цілому зі своєю задачею цей повзунок справляється добре, затяжка дійсно стає тугою. Ще, до речі, хотів сказати, що при затягуванні він не вібрує, вібрує тільки при маніпуляції на екрані. Своє перше враження по девайсу я вам розповів, воно в мене максимально позитивне. Тепер користуюсь цим подом два тижні і переходимо до досвіду експлуатації. Це вже виходить три тижні, як я користуюся цим девайсом, огляд трошечки в мене затягнувся, але за цей час я визначив, які є моменти, плюси-мінуси в цьому девайсі. Почнемо з переваг цього девайсу, і перший, на мою думку, найважливіший плюс – це його картриджі. Перше, вони мають класну смакопередачу, це одна із найкращих смакопередач, яку ви взагалі зможете знайти на ринку в картриджах. Друге, ці картриджі майже не протікають, от за весь час, за три тижні користування ніяких протікань в мене не було, єдине, що конденсат, але в цілому він є в будь-яких картриджах. Третє, це живучість, вони в мене реально довго живуть, це три тижні, місяць на досить насичених рідинах. Четвертий плюс те, що варіацій цих картриджів є достатньо багато, є які звичайні на два-три мілілітри, так само і Е Z з верхньою заправкою на два та три мілілітри. І п'яте, це оновлена резинка для заправки. Тепер реально стало зручніше її відкривати. Да, вона відкривається досить легко, але в кишені вона в мене за весь цей час так ні разу і не відкрилася. Тому з цим проблем, я думаю, виникати не буде. Друга перевага цього девайсу, ну це, звісно, його величезний яскравий кольоровий дисплей. По-перше, в ньому є всі необхідні функції. Це регулювання потужності, відслідковування кількості затягування по днях, тижнях і навіть місяцях. До того ж, весь текст на екрані перекладений українською мовою, що, як на мене, досить зручно. Також одна із прикольних функцій, як на мене, це екорежим, і в критичних ситуаціях, коли у вас залишається досить мало заряду, ставите екорежим, і він реально працює набагато довше. Ну і звісно, банально, цей екран дуже красиво виглядає. Третя перевага – це чіп, який в ньому встановлений, називається він Super Pulse System. Якщо в третій прошці був звичайний Pulse System і там відчувалося трішечки спад смакопередачі після розряджання девайсу, то тут цього майже непомітно. І він дійсно на одному відсотку передає так само смак, як на ста відсотках. Четверта його перевага – це матеріали корпусу. Так, звісно, у мене були подряпини, тому що це глянцевий корпус, глянцевий екран, але в цілому їх майже непомітно, якщо прям не приглядуватись. Екран також має незначні подряпини, але все одно олеофобне покриття залишилось і екраном користуватися зручно. П'ятим плюсом уже по стандарту буде регулювання затягування, воно в нього є, працює нормально, в кишені не збивається, до того ж воно тут іде оновлене не таке саме, як в інших подсистемах Oxva, але в цілому великої різниці в користуванні я не помітив. Шостою останньою його перевагою буде дизайн. По-перше, в лінійці є достатньо різних кольорових варіацій, а по-друге, в цілому сам девайс виглядає досить стильно і красиво. Звісно, цей параметр оцінює кожен сам для себе, але мені він сподобався, виглядає Прикольно. Тепер переходимо до моментів. Це не плюси і не мінуси, а просто ті моменти, які я відмітив і мушу розповісти вам. Перше, це ось цей перемикач активації кнопки Fire. Досить часто він у мене збивався і, заправляючи девайс, тримаючи якось так в руках, я натискав кнопку, і він мене починав шипіти. Чому я відніс це в моменти, а не в мінуси? Тому що за весь цей час в цілому картридж у мене, слава Богу, не згорів. Але все ж таки ця ситуація, що в мене кнопка розблоковувалась сама по собі, траплялася. Другий момент — це акумулятор, тому що девайс не сильно довго тримає заряд акумулятора і вистачає в середньому повного заряду на затяжок п'ятсот. І в цілому це зрозуміло, тому що великий екран плюс вібрації реально потребують багато заряду акумулятора. Тепер щодо мінусів, а мінусів я, на жаль, в ньому якихось конкретних не знайшов. Я намагався витягнути, притягнути за уші хоча б якийсь один із них, але я не знаю навіть, що тут можна буде виділити. Якщо ви, до речі, користувалися цим девайсом, можливо, мені допоможете, напишете якісь мінуси або плюси, які ви бачили в цьому девайсі. У висновку цей девайс мені сподобався і від мене він отримує лайк. А ви підписуйтесь на канал Cloud Castle. З вами був я, Андрій. До нових зустрічей!